Я хотів би сказати, що цей захід є частиною нашого трьохрічного, п'ятирічного плану, бо він був трошки, так сказати, змінений після початку повномасштабного вторгнення. Він полягає в тому, що ми розширюємо присутність в Україні свою а, з тридцяти відсотків території України до майже сорока п'яти відсотків, поступово займаючи нові регіони. Цей план ми зробили спільно із компанією, корпорацією «Ахко», компанією Massey Ferguson, дилерами якої ми являємося вже більше двадцяти років. І він полягає в тому, щоб Massey Ferguson мав мережу дистриб'юційну настільки якісну, щоб забезпечити наших клієнтів швидким сервісом в плані не лише сервісного обслуговування, а наявності запчастин, логістики, майданчиків, техніки, а також стандартів обслуговування клієнтів, коли вони, їм приємно заїхати до нас і поспілкуватися не лише коли ми до них заїжджаємо, а коли вони мають змогу на майданчиках побачити всі сучасні, найкращі зразки моделей техніки, які є у світі.
З Амако ми е, почали співпрацювати з двадцять першого року, придбали трактор сімдесят сім вісімдесят чотири ес. Е, був здивований його якістю, потужністю, е, еконо-, в першу чергу економічністю, особливо ми, е, при, ну, якби приміняємо технологію оранки саме в оранці, тому що витрати палива були досить низькі. Ефективність, е, оперативність в сервісі, доступність цього сервісу двадцять чотири на сім навіть по телефону нам допомагають, якщо є якісь питання, наприклад, з навігацією. Е, в принципі, задоволені на двісті відсотків.
Дистанційний сервіс – це сервіс, е, котрий покликаний зменшити е, максим-, до максимально можливого е, простій техніки Massey Ferguson та покращити лояльність клієнтів е, до компанії Амако і бренду Massey Ferguson як такого. От, е, в своїй діяльності ми застосовуємо е, різного виду е, додатки е, відеозв'язку. Е, За, за допомогою таких додатків наші експерти, е, на, які знаходяться в офісі і умовно чекають вашого дзвінка, е, ми відразу приступаємо до роботи з вашим оператором або з людиною, яка є на, з, з вашим представником з вашого боку. От, значить, е, після того, як е, ви звернулися за дистанційним сервісом в Амако, е, миттєво отримуєте е, допомогу е, до можливого навіть вирішення самої сервісної проблеми. От. Ми також розуміємо, що це є не панацея, не, не якась е, ці, така пігулка від усіх хвороб і від усіх поломок трактора. Проте ми намагаємося е, зробити такий е, саме дистанційний сервіс, саме такою пігулочкою, яка може вирішити, ну, не всі точно, але максимально зменшити простій техніки і вирішити вашу сервісну проблему.
З фірмою Амако ми працюємо з моменту заснування, це з дві тисячі восьмого року. Вони нам надали техніку, ну, купили в них, придбали техніку Беднар, вона ще не Беднар, а Штром була тоді, бренд Штром Свіфтер. Зараз Беднар Свіфтер, ну, щоб зрозуміло було, працюємо, працюємо вже п'ятнадцять років, навіть шістнадцять, ця машина нас ніколи не підводила. Також в господарстві є комбайни Масей, Фергюсон Масей Актива сімдесят два сорок шість, два штуки, які, в принципі, да, вже ж такі трошки років, але, але ще справно працюють на ланах. Так що Амако, що ще з позитиву Амако, запчастин, мабуть, порядка дев'яносто відсотків імпортної техніки і масел вони закривають. Це фірма, в якій дуже-дуже великий перелік, велике найменування запчастин. Це, ну, більш таких, як сказати, фірм, які займаються таким, такий великий спектр запчастин, починають, ну, імпортних, починаючи там, ну, свій бренд, зрозуміло, Масей, але також є Клас, є John Deere, є New Holland, сі ен ейч-овські запчастини, масла, до прицепної техніки, тобто це питань нема. Зараз е, ось навігація у нас Trimble, фірма AGCO, здається, з прошлого року викупила, е, взагалі Trimble це AGCO. Тобі ж, а це теж немаловажно. Зараз ми купили у їх нова лінійка вісімдесят сім тридцять сім ес трактор, так як ми займаємося тваринництвом, ми повністю його взяли, так сказати, заряджений, з передньою навіскою, з переднім валом відбору потужності. Він у нас працював, ну, ще не, не багато не працював, зараз тільки обкатка, але вже встиг попрацювати як на обробітці землі, так і на силосній траншеї з передньою навіскою. Він підгартував, трамбував силос, це зелену масу кукурудзу. Так що така машина. В принципі, надалі, я думаю, будемо працювати з цією фірмою.
Одного разу мене клієнт запитав, чим Амако от відрізняється від інших компаній, от чим ви круті.
Чесно, коли ще починав ще працювати в Амако, це для мене таке запитання, воно мене поставило трішки в ступор. Я не знав, що відповісти, але згодом я переконався в тому, що дійсно компанія Амако унікальна. Унікальність компанії Амако заключається в тому, що ми допомагаємо фермеру з початку року і до кінця року. Ми допомагаємо йому готувати е, ґрунт для посіву і завершуємо знову ж таки підготовкою ґрунту після збору врожаю для нового посіву. В цьому унікальність компанії Амако заключається. Також е, ми займаємося запасними частинами до основних брендів, які на сьогоднішній день представлені на ринку України, безпосередньо на сільськогосподарському ринку. Такі відомі бренди, як Агко і його моделі, такі відомі бренди, як сі ен ейч і його моделі, бренд Claas, бренд John Deere. По цим напрямкам ми займаємося запасними частинами. По ґрунтообробним агрегатам аналогічно ми займаємось е, ґрунтообробними агрегатами американського в основному виробництва. Це John Deere, це Kinza, це Case, New Holland. Е, наш бренд, дилером якого є офіційно ми з продажу агрегатів, це бренд Bednar. У нас є в наявності на сьогоднішній день запасні частини. Дуже багато компаній мають свої власні бренди. Амако в даному випадку також е, має свій бренд. Е, назва цього бренду Highline. Наголошую на тому, що це не виробник запасних частин, це саме торгова марка, яка в собі об'єднує по якості одних із найкращих виробників світу. Е, перед тим, як присвоїти назву даній запасній частині з логотипом Highline, ми обов'язково дану запасну частину тестуємо в господарствах. Ми маємо широкі партнерські відносини з господарствами, які завжди раді вітати якийсь новий напрямок по бренду Highline. І таким чином ми, ми його розвиваємо. Коли ця запасна частина якісно відпрацювала, немає ні в кого ніяких зауважень, заперечень, ми завжди ставимо відмітку, що це саме Highline. Що відноситься до Highline? В першу чергу це робочі органи до ґрунтообробних агрегатів, це лапи культиваторні, це диски на дискові борони, це диски сошника, це можуть бути підшипники. По кукурузним жниваркам у нас на сьогоднішній день багато що є цікаво по бренду Highline, ті самі мисові ланцюги, ті самі зірочки тощо. Бренд Highline не стоїть на місці, він постійно розвивається, і ми заявляємо про це, що маємо великі амбіції на рахунок того, що цей бренд має стати номер один в світі.
Користувався челенджером, е, той Мойсей Фергюсон. Все, ну, сподобалося.
Е, Сервісний центр працює на відмінно, з- майже повністю всі запчастини. Я не беру до уваги е, матеріали для обслуговування, суто запчастини, майже все. Якщо і під замовлення, к- найкоротший термін. Ну, на даний момент за запчастинами майже кожен день, тобто без, без, без ніяких питань. Якість, ціна і термін поставки.